Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати. А малювати ми будемо з вами сьогодні красиве природне явище. А яке явище ми будемо малювати? Вам потрібно, дітки, відгадати загадку.
Тільки дощик прошумів за лужком, за лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок, що воно за рушничок? Це, вірно, веселка. Молодці, відгадали.
Ось таку яскраву гарну веселку ми сьогодні з вами намалюємо. А для того, щоб намалювати її, нам потрібно фарби, всі-всі кольори веселки, баночка з водичкою, пензлик, якими ми будемо наносити фарбу, губка. Губка знайдеться у кожної матусі вдома, волога серветочка і ось така ємкість з водичкою. Давайте з вами спробуємо намалювати нашу веселку, але ж без фарб. Тримаємо однією ручкою папір, інше прокладаємо нашу губку і ось так швиденько проводимо нашу веселку. Знову тримаємо і ось так швиденько проводимо нашу веселку. А перед роботою, малята, давайте розімнемо наші пальчики. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Молодці, малята, а тепер приступимо до роботи. Беремо нашу губку і вмочуємо її в водичку. Ось так, щоб вона була волога. А тепер, малята, беремо наш пензлик і починаємо малювати. Вмочуємо його в водичку, беремо червону фарбу, ось так, і наносимо ось трошечки, небагато ось фарбу червону.
Дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси.
Так. Знову купаємо наш пензлик.
Подивись на небо, кольори
Промочуємо серветочкою. Беремо нашу помаранчеву фарбу. Набираємо помаранчеву фарбу.
Подивись на небо, Сонце золоте.
Так, знову купаємо наш пензлик, промочуємо серветочкою, беремо жовту фарбу. Так, вмочуємо жовту фарбу.
Теплий погляд
Ось так.
і добрішим стане
Знову купаємо наш пензлик,
Наша пісня задзвенить.
промочуємо серветочкою.
Кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати
Ось такі яскраві різнокольорові стрічки вийшли в мене. А тепер ми з вами будемо малювати веселку.
Дощика беру, трішки сонця додаю,
Так. Прикладаємо, як ми домовлялися, на край аркуша паперу.
роси,
Ручкою тримаємо наш папір. І ось так, одним змахом, помахом руки, ми з вами намалюємо веселку.
Сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись
У веселки сім доріг, швидко я усі пробіг. Потім фарбу я узяв і її розфарбував. Малята, сподіваюся, у вас теж будуть гарні яскраві веселки. До побачення!